Усім привіт! Nuxt 4 вже тут, і це, безперечно, велика подія у світі Vue. Особливо враховуючи, що реліз відбувся невдовзі після того, як Vercel придбала Nuxt Labs. Це обіцяє нам купу цікавих покращень. Тож давайте розбиратися, чи справді з Nuxt 4 починається якась нова ера.
І знаєте, одразу варто зрозуміти одну річ. Nuxt 4 – це не якась кардинальна революція. Самі розробники називають це продуманою еволюцією. Тобто основний акцент тут на стабільності і, що найголовніше, на досвіді розробника. Усе для того, щоб наша з вами робота стала трішки простішою і приємнішою.
Отже, швиденько пробіжимося по плану. Поговоримо, що ж це за продумана еволюція. Потім зануримось у, мабуть, найпомітнішу зміну – нову структуру проекту. Далі розберемося, як Nuxt став розумніше працювати з даними. Звісно, подивимось, як усе це впливає на нашу щоденну роботу. Покажу, як оновитися з Nuxt 3, ну і на десерт зазирнемо у майбутнє і дізнаємось, що готує нам Nuxt 5.
Ну що ж, поїхали. І почнемо з того, що одразу кидається в очі нова структура проекту. Це, так би мовити, чистіший і швидший фундамент. Так от, у чому тут ціль? Якщо ви працювали з Nuxt 3, то пам'ятаєте, що весь код, компоненти сторінки, все це жило в корені поруч з купою конфігураційних файлів. Тепер же у Nuxt 4 з'являється окрема папочка app/, куди переїжджає увесь код нашого застосунку. І це не просто для краси, це чітко розділяє логіку застосунку і конфігурацію. А нова папка shared – це взагалі знахідка. Тепер можна легко ділитися якимись утилітами чи типами між клієнтом і сервером. Дуже зручно.
І тут виникає логічне питання – а навіщо? Ну, по-перше, це швидкість. Тепер файловий спостерігач не буде сканувати гігабайти Node Modules чи .git. Це означає, що dev-сервер буде реагувати на зміни миттєво, особливо це відчутно на Windows. По-друге, ваша IDE тепер набагато краще розуміє контекст, де клієнтський код, а де серверний. А це кращі підказки, менше помилок і загалом приємніша розробка.
А тепер найголовніше – не варто панікувати. Ніхто не змушує вас негайно все переробляти. Nuxt 4 повністю сумісний зі старою структурою, тобто можна оновити проєкт з Nuxt 3, і він просто продовжить працювати. А переїжджати на нову структуру можна вже поступово, у власному темпі. Це дуже мудрий хід від команди розробників.
Гаразд, зі структурою розібралися. Тепер давайте зануримося трохи глибше, так би мовити, під капот, і подивимося, як Nuxt 4 змінив підхід до отримання даних. Одне з ключових покращень тут – це дедуплікація даних. Звучить трохи складно, але ідея дуже проста. Уявіть, що у вас на сторінці є кілька компонентів, і кожен з них хоче отримати дані про поточного користувача. У Nuxt 3 кожен би зробив окремий запит на сервер, а в Nuxt 4, якщо ключі запитів однакові, Nuxt зробить лише один запит, а результат віддасть усім компонентам. Це і швидше, і пам'ять економить. Геніально!
Але, звісно, є нюанс. Якщо ви намагаєтесь отримати ті самі дані за одним ключем, але з різними опціями, наприклад, в одному місці з deep true, а в іншому з deep false, Nuxt 4 покаже попередження, мовляв, визначтеся, будь ласка, що саме вам потрібно. Тож варто слідкувати за консистентністю викликів. Але це ще не все. Nuxt 4, наче добрий помічник, тепер сам прибирає за собою. Компонент зник зі сторінки, непотрібні дані автоматично вичистились. Також з'явилась можливість використовувати реактивні ключі. Це коли ключ для запиту змінюється і дані автоматично оновлюються. Дуже зручно.
Окей, продуктивність – це, звісно, круто, але як щодо нашого з вами комфорту? Давайте поговоримо про ті речі, які роблять нашу щоденну рутину просто приємнішою.
О, шанувальники TypeScript, це для вас. Пам'ятаєте той головний біль у Nuxt 3, коли доводилося жонглювати кількома TSC JSON файлами, один для клієнта, інший для сервера? Так от, забудьте. У Nuxt 4 навели лад. Тепер є один головний TSFC JSON у корені, який керує всім. Це означає менше плутанини, краще автодоповнення і точніші типи. Справжня перемога.
А тепер про те, що можна відчути буквально одразу – швидкість. Запуск dev-сервера, який раніше міг змусити чекати, тепер просто вжух і готово. Це все завдяки купі розумних оптимізацій під капотом, як от нативне відстеження файлів чи кешування. Це ті самі дрібниці, які в сумі дають колосальну економію часу і нервів.
Так, звучить все чудово. Але тепер до найголовнішого питання. Як на всю цю красу переїхати з уже існуючого проєкту на Nuxt 3?
І тут гарні новини. Процес досить безболісний. По суті, все зводиться до чотирьох простих кроків. Перше. Запускаємо в терміналі одну чарівну команду для оновлення залежностей. Друге. Використовуємо Code Mod. Це такий собі робот, що автоматично виправить більшість коду за вас. Третє. Швиденько підправляємо конфіг TypeScript. І четверте, звісно, все ретельно тестуємо.
І ось маленька порада з досвіду. Цей Кодмод, звісно, молодець, але не всесильний. Якщо у вашому проєкті є якісь власні кастомні папки, наприклад, Interfaces чи Stores, їх, скоріш за все, доведеться перенести ручками в нову структуру App або Shared і поправити імпорти. Просто майте це на увазі.
Окей, з Nuxt 4, здається, розібралися. Але ж розробка ніколи не стоїть на місці, правда? Тож давайте трохи зазирнемо за обрій і подивимось, що нас чекає у Nuxt 5.
Дорожня карта все чудово ілюструє. Nuxt 4.0 вже з нами, але що дуже важливо, Nuxt 3 ніхто не кидає на призволяще. Він буде отримувати оновлення безпеки та виправлення помилок аж до січня 2026 року. Тож панікувати і терміново все переписувати не потрібно. А тим часом команда вже активно працює над Nuxt 5.
А тепер трохи спойлерів з майбутнього. У Nuxt 5 нас чекає, наприклад, потоковий SSR. Це коли сторінка віддається користувачу не вся одразу, а шматочками, що візуально значно прискорює завантаження. Або ось, наприклад, модуль доступності прямо з коробки. Ну і купа інших крутих штук, як от розумні стратегії кешування. Майбутнє виглядає дуже захоплююче.
Отже, давайте підсумуємо. Маємо чистішу структуру, розумнішу роботу з даними, загалом кращий досвід розробки. Плюс не забуваємо про потужну компанію Vercel, яка тепер стоїть за проектом. Тож, повертаючись до нашого початкового питання, чи можна назвати Nuxt 4 початком нової ери для Vue-спільноти? Гадаю, тут є над чим подумати.